Якщо просто ввести в пошук слово «генератор», то вам видасть купу моделей з різними характеристиками: бензинові, газобензинові, дизельні, інверторні, однофазні, трифазні. І тут голова може піти обертом. Тому давайте розбиратись. Бензинові та газобензинові генератори більш доступні за ціною, компактніші та видають менше шуму. Серед таких генераторів є звичайні моделі та інверторні, які видають більш якісний струм. Дизельні генератори більш економічні та більш довговічні, але ціна, звісно, вища. Тепер давайте зрозуміємо різницю між однофазними та трифазними. Майже всі прилади, які ви використовуєте вдома – чайник, холодильник, обігрівач – однофазні. Відповідно, щоб забезпечити електроенергією ці прилади, вам підійде однофазний генератор. Трифазний потрібен лише для обладнання, яке потребує триста вісімдесят вольт. Тому сьогодні пропоную розглянути три однофазні бензинові генератори власного бренду RZTK. RZTK G три тисячі п'ятсот – це найбільш доступна та найменша модель у нашому списку. Об'єм паливного бака становить чотирнадцять літрів, максимальна потужність три і два кіловати. У комплекті йде свічковий ключ та дві вилки шістнадцять амперів двісті тридцять вольтів. Працювати такий генератор в автономному режимі може до п'ятнадцяти годин. RZTK G три тисячі п'ятсот E вже більший – сорок два кілограми. Об'єм паливного бака та максимальна потужність ідентичні до попередньої моделі. Проте дана модель обладнана вбудованим електростартером та бортовим акумулятором, які суттєво полегшать процес запуску. У комплекті додатково є два ключі для запуску, п'ятнадцять годин автономної роботи гарантовано. Наш сьогоднішній гігант RZTK G шість тисяч п'ятсот E, вага вісімдесят два кілограми, та про неї хвилюватись не варто. Цей генератор обладнаний гумовими колесами, які не вимагають накачування та стійкі до проколів, стоянковими опорами та складаною ручкою, що полегшують його транспортування. Об'єм паливного бака двадцять п'ять літрів. Максимальна потужність п'ять з половиною кіловатів. Комплект доповнено вилкою тридцять два ампери двісті тридцять вольтів. Такий титан буде безперервно працювати цілих дев'ятнадцять годин. Приємним бонусом є альтернатор, що повністю виготовлений із міді. Він забезпечує вироблення високоякісного стабілізованого струму. Ось ми і розібрались з відмінностями кожної моделі. Переходимо до спільних характеристик. Кожна з представлених моделей має професійний двигун з моторним ресурсом понад тисячу п'ятсот мотогодин, передбачений датчик мастила та палива. Генератори мають систему аварійної зупинки двигуна, якщо один з двох показників буде нижче допустимого мінімуму, що запобігає поломці прилада. Даним генераторам підходить дев'яносто другий бензин. Моделі мають систему ей ві ар, що підтримує задану напругу та гарантує подавання якісного струму на всі приєднані прилади. Зовні генератори захищені від механічних ушкоджень рамою із сталевої труби, посиленою ребрами жорсткості. Також передбачені додаткові металеві екрани. Під час роботи всі параметри відображаються на дисплеї.
Напруга, частота струму, а також кількість відпрацьованих мотогодин. Сподіваюсь, ви тепер краще розбираєтесь в генераторах і зможете обрати той, що підходить саме вам. А я буду вдячна вам за лайк, підписку та коментар. Побачимось в наступному відео.